Який юний український футболіст не мріє потрапити у команду «Динамо»? Кожний бажає, але не всім вдається. Для дев'ятирічного Володимира Рішко це вже не просто мрія, а реальність.
Мы для себя, э, ну, решили, да, силы свои проверить, мы попробовали пройти конкурс в «Динамо». Мы его прошли, в команду первую, ну, в первую команду взяли нас. Мы даже месяц позанимались и там, и там, ну, как бы выбрали Вишневое. Так.
Швидкість, сила і точність удару – саме ці якості, на думку тренерів, пророкують хлопцю успішну футбольну кар'єру. Складно уявити, але три роки тому хлопець навіть і не думав про футбол, він займався танцями. Але одного разу все змінилося. Володя прийшов до батьків та рішуче заявив, що танці не для нього, і він обирає футбол. Чому так вийшло, про це нам розповіла його мати.
Он увидел, что мальчишки с класса ходят э, на футбол, попросился. Мы его туда разрешили, отпустили. Э, Через полгода он бросил танцы, и он увлекся очень сильно футболом, ему очень нравилось. Он
Відтоді Вова не пропускає жодного тренування та разом з футбольним клубом «Вишневе» одержує одну перемогу за іншою. Одним з таких змагань став Кубок Ващука, на якому гравці Вишневого здобули перемогу. Також наша команда їздила на змагання у Словаччину, Угорщину і виходили у вісьмірку кращих. Окрім командних успіхів, є у футболіста і особисті досягнення.
Когда был турнир, он очень много голов забил, старался, ему дали эту статуэтку лучшего нападающего. У нас было, мы очень были рады, он тоже был очень рад, ну а и для него это был стимул.
Мати пам'ятає, як після цього за спиною сина виросли крила, і він почав ще більше старатися. Тренування за тренуваннями, гра за грою. І от він знову найкращий гравець. А нещодавно хлопець став пізнавати ще одну грань футболу. Почав жонглювати м'ячем. І це вміння принесло йому перемогу на одному з футбольних турнірів. Нещодавно Федерація футболу міста Києва проводила конкурс майстерності серед гравців. Кращий воротар, удар по м'ячу на дальність, удар по м'ячу на точність, жонглювання м'ячем – ось ті основні категорії, які були представлені. Футболісти різного віку змагалися у вправності, випробовуючи власну майстерність. Вова посів перше місце у номінації «Жонглювання м'ячем» серед юнаків дві тисячі шостого року народження. Він не залишив супротивникам жодного шансу, набивши більше чотирьохсот разів. Взагалі, світогляд Володі багатогранний. Він і у школі встигає гарно займатися, і вивчати декілька іноземних мов, але футбол для нього залишається на першому місці.
М, Хорошо играть в футбол, стать відомим футболістом, представлять Вишневе.
Тож і професію він думає обирати згідно з захопленням. Як воно буде, покаже час. А поки Вишневе може пишатися таким футболістом.